Знали із інтернету, що Маркович ставить чудові теплиці. Зателефонували, зв'язалися. Маркович підтвердив, зробили заказ, теплиця чотири на десять. Сьогодні приїхали хлопці, поставили нам теплицю. Ставили чотири години. В цій теплиці подобається все. Фурнітура, плівка, арки. Ні, ніяких зауважень ні до чого зробити не можу. Робота на п'ять балів. Марковичу дуже велике дякую, а також бригаді, хлопцям, які це зробили, цю красоту. Просто супер. Дякую, так тримати.